Презентація із дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення. Виконав студент групи ІП-21-1 Семенишин Богдан. Тут поданий зміст презентації. Завдання проєкту: розробити специфікацію вимог до програмного продукту, створити та оцінити беклог, розбити його на спринти, створити команду, оцінити вартість проєкту та змоделювати його у системі управління проєктами Jira з урахуванням форс-мажорних обставин. Програмний продукт – це торрент-клієнт, тривалість проєкту 5 місяців, доступні розробники 1 сеньор, 1 middle та 2 джуніора, доступні тестувальники 1 сеньор та 1 middle. Бюджет проєкту 29,5 тисяч доларів. Ризики в проєкті форс-мажор. Два розробники звільнилися з роботи на третьому місяці проєкту. Знаходження офісу компанії – місто Луцьк. Торрент-клієнт Toretto. Проект Toretto – це торрент-клієнт, який ставить за мету забезпечити максимальну швидкість та зручність користування для користувачів. Основна мета проекту полягає в створенні потужного та ефективного клієнта для завантаження та обміну файлами за допомогою протоколу BitTorrent. Логотип застосунку у вигляді літери Т, що мчить уперед, а також назва Toretto, що походить від імені головного героя Домініка Торетто із серії фільмів «Форсаж», покликані викликати у користувачів асоціації із швидкістю, яка є ключовим аспектом у розробці продукту. Основні цілі проекту: швидкість та продуктивність, дружній та легкий у використанні інтерфейс, розширені можливості керування завантаженнями, надійність та безпека. Специфікація вимог до ПЗ. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, у якій розписано мету, обсяг та сферу застосування проекту, словник термінів, класи та характеристики користувачів, робоче середовище, функціональні та нефункціональні вимоги із відповідним текстовим описом та use case діаграмами, а також створено вимоги до зовнішнього інтерфейсу. Наступним етапом проекту було створення Product Backlog – пріоритетного списку функціональних можливостей, які повинен містити продукт. Беклог торрент клієнта Toretto складається із 40 пунктів, кожен із яких був пізніше оцінений для розробки для тестування у сторіпойнтах. На цьому слайді показаний sprint backlog для команди розробників. Тривалість спринтів визначена на термін 3 тижні кожен, загалом є 10 спринтів, кожен із задачами на 15 сторіпойнтів. Тут у нас аналогічний sprint backlog, проте для команди тестувальників. 3 спринти по 15 сторіпойнтів та четвертий на 10,5. На цьому слайді показано таблицю із розрахунками для створення команди розробників. На цьому слайді така ж таблиця для команди тестувальників. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор. Результати обчислень подані у минулих таблицях. Попри тривалість проекту, також варто враховувати вартість робіт програмістів. Фокус-фактор для сеньора дорівнює 1, для middle розробника 0,8, а для джуніора від 0,5 до 0,6.
За складністю виконання проект не є легким, а отже нам знадобляться досвідчені розробники. Команда повинна включати розробника senior рівня. Загальна потужність для розробників складає 150 сторіпойнтів, що для розробника senior займає 7 місяців часу. Якщо взяти тільки senior та junior розробника, то загалом вони справляться із проектом за 4,7 місяця. Ця цифра вкладається у наші терміни, проте для майбутнього врахування форс-мажорних обставин та якнайшвидшого виконання проекту варто взяти команду із трьох розробників. Із доступних нам developers варто взяти Senior, Middle та Junior рівнів кожного по одній штуці. Senior із допомогою Middle будуть виконувати найважчі та найбільш працезатратні завдання проекту, а Junior буде виконувати більш легкі та тривіальні завдання. Так як розрахована потужність команди для одного спринта перевищує кількість 15 сторіпойнтів трохи більш ніж у два рази, завдання для кожного спринта прийдеться коректувати від 30 до 34,5 для одного спринта, що зменшить кількість спринтів із 10 до 5, тобто вдвічі. Загальна потужність для тестувальників складає 55,5 сторіпойнтів, що для сеньора займає 2,6 місяців часу, для middle 3,2 місяці, для сеньора плюс middle 1,4 місяця. Проте, враховуючи велику зарплату для сеньорів, варто взяти варіант із middle QA. На цьому слайді у нас створена команда для розробки програмного забезпечення торрент-клієнта Toretto. Вона включає в себе продакт менеджера, сеньора девелопера, middle девелопера, junior девелопера та middle QA. Розрахунок бюджету за даними сайту DOU.ua. Вартість робіт для розробників буде складати 23 100 доларів, для тестувальників 5410 доларів, для project менеджера 4480 доларів. Загалом це 32 990 доларів. При бюджеті проекту у 29 500 доларів ця цифра не вміщається, отже, необхідно збільшити бюджет на 3490 доларів. Планування у Atlassian Jira. Так виглядатимуть спринти для команди розробників. Так виглядатимуть спринти для команди тестувальників. На цьому слайді зображена діаграма Ганта для протікання проекту. Розробка та тестування будуть проводитись паралельно. Для цього у кожному спринті розробників було виділено 4,5 сторіпойнтів для виправлення знайдених тестувальниками багів. Планування проекту із врахуванням форс-мажорних обставин. Так як розрахункова тривалість розробки продукту складає трохи більше 3 місяців, то звільнення двох розробників на третьому місяці буде означати їхнє вибуття із проекту після завершення третього спринту, тобто рівно після 2 місяців роботи. Команда розробників відповідно залишиться лише з одним розробником, проте, враховуючи ситуацію, варто буде звільнити і його та розпочати новий набір у команду. На пошуки спеціалістів може піти від декількох днів до декількох тижнів. Також ще приблизно тиждень потрібно буде на ознайомлення із документацією продукту та вникнення у етапи проекту. Загалом під час створення нової команди розробників прийдеться пропустити приблизно 3 тижні розробки, що відповідає одному спринту.
Дані зміни при цьому ніяк не повпливають на команду QA. За перші три спринти команда встигла виконати 94,5 сторіпойнтів для виконання завдань функціональності системи та ще 9 сторіпойнтів для виправлення багів. Загалом на завдання функціональності системи було призначено 130 сторіпойнтів, тож залишається виконати ще 35,5. Тривалість проекту розрахована на 4 місяці, тож постараємося зберегти її такою. 4 місяці відповідають 5 спринтам по 3 тижні та одному спринту тривалістю 2 тижні. Розробник рівня Senior вже не пригодиться, адже решту завдань backlog загалом є тривіальними та доволі легкими. Пошук розробників буде рівня Middle та Junior. Спринти для цих розробників містять 25 робочих днів, 15 спринт номер 4 та 10 днів спринт номер 5, що за продуктивністю роботи для Middle та Junior становитиме приблизно 33-35 сторіпойнтів, що є достатнім для завершення проекту. При такому варіанті баги, знайдені при тестуванні завдань 3, 4 та 5 спринтів, не будуть виправлені. І хоча цей функціонал менший за середню важливості, варто шукати зразу трьох розробників – Middle та двох джуніорів. У такому разі їх продуктивність складе приблизно 45-50 сторіпойнтів, що дасть змогу виконати усі виправлення багів системи, а також можливість забезпечити певну резервну кількість днів для розробки решти задач проекту. На цьому слайді зображені зміни, що були внесені до попереднього планування: зміни у спринтах, зміни у датах та зміни у оцінюванні задач. Так як продуктивність команди для п'ятого спринта складає 18 сторіпойнтів при необхідній кількості 7,5 сторіпойнтів, 10,5 сторіпойнтів залишаються на остаточні виправлення помилок та дороблення задач, які в міру певних обставин могли бути не виконані під час минулих спринтів та перенесені до п'ятого. Це забезпечить не тільки можливість завершення проекту на тиждень швидше, але й врахує можливу похибку оцінювання Stories на 8-12%. Так виглядатимуть оновлені спринти для розробників. Так виглядатиме оновлена діаграма Ганта з урахуванням звільнення розробників. Можемо візуально бачити зміни: відсутність одного спринта розробки, під час якого відбувався пошук нових розробників, а також зміщення тестування вперед, для того, щоб тестувальники фізично мали що тестувати. Перед нами таблиця із оновленим бюджетом, необхідним для розробки торрент-клієнта. Робота розробників сеньора, middle та джуніора, що працювали перші 2 місяці, коштує 15 400 доларів. Робота middle та двох джуніорів за наступні 1,2 місяці роботи 5160 доларів. Робота middle QA за 3,2 місяці роботи 5410 доларів. Робота Project менеджера за 4 місяці 4480 доларів. Загалом тривалість проекту складає 4 місяці, а на зарплати потрібно витратити 30 450 доларів, що все ще не вкладається у бюджет 29,5 тисяч, тож необхідно збільшити бюджет на 950 доларів.
Результат перепланування. Під час нового планування тривалість проекту трохи збільшилась в 4 місяці. Також під час здійснення обрахунків нової кінцевої вартості проекту було знайдено новий спосіб наймання робітників, який дозволив значно зменшити вартість робіт приблизно на 3000 доларів та практично вкластися у виділений бюджет на розробку програмного забезпечення торрент-клієнта Toretto. Підсумовуючи вище сказане, проект розробки торрент-клієнта Toretto буде завершений успішно в зазначені терміни та лише з невеликим підвищенням бюджету. Дякую за увагу.